Любий бос в цій грі мене бісить, нахер. Просто я бачу боса, я вже розумію, що я зараз буду біситись як чорт. Ну давай, кусок дерьма, блін. Просто зразу зло. <laughs> Притягнув прям. То так всосав. Да, добий нахер, щоб не мучився. Так, я поп'ю, можна? Дякую. Так, моя черга, да? Ні, давай ще ти раз, да? Так, все, зараз я поп'ю. Угу. І потім буде моя черга, да? Окей, давайте разом уважно дивитися, коли його можна буде вдарити. Зараз не можна. Так, треба ухилитись. Опа, ухилився. Можна вдарити? По ідеї можна, а ну. Угу, не можна, походу. Чекай, ні, не можна було тоді бити. Треба було ще почекати, напевне. Хвилин 10. Так, окей. Це нічого, це не страшно. Він мене не вбиває. Оп, ухилився. Все, нормально, можна похилитись. Так, я ніби похилився. Я трошки відійду. Так, знову похилюся. Все, похилився. Все, так, тікаємо. Опа, все, я якраз хотів похилитись. Так, давайте розберемось все-таки, коли можна його бити. Так, тут він на мене нападає, він по-любому мене їсть. По-любому, це 100%. Я так і не поняв, якщо чесно, коли його бити треба. Отут треба, напевне, використати удар. Він не попав, мені повезло. Оп. Короче, я використовую Меленію. Все, я використав Меленію, я ніхіра не бачу. Він теж щось використав. <laughs> І я помер. <laughs> У мене є два варіанти розвитку подій, коли я б'юся з босом. Або отак все відбувається, от отак от, от отак от. Або ще отак, типу. Отак теж як варіант. Так, поки все нормально починається, <laughs> як завжди, в принципі. І він зразу знову б'є, не даючи мені шансу. Хочеться грати? Дуже. Дуже хочеться грати. Але в іншу гру. Цей хардкор в лапках мене задовбав. В атаку нахер. На, дебіл. Ще раз нахер. На, давай, бей. Іди нахер. Получай. І я тепер получаю. І тепер ти получаєш. І пішов ти нахер. Мазерфака захерачив дебіла. Відкривайся з іншого боку. Та пішов ти нахер, я не відкриюся з іншого боку. Не спить. Оп, оп, оп. Все, тепер він точно спить. О, хлопці, дивіться. Що маю, прийом такий крутий. Називається безполезний кусок дерьма. Куди він дивиться в стіну? Кого він там побачив? Маму? Ай, дебіли. Бум. А що ви тут, хлопці? Меланія Блайт у Мікела прийшла. Малята? Що сидите туди? Йдіть, пригайте вниз, що дивитесь тільки туди. Красиво, тут, напевно, когось відправляли на той світ. Я вообще не знаю, куди я йду. Тут є труна, я лягати зараз буду в неї. Я прокинувся. Десь. Коли я кудись біжу, я біжу кудись прямо. Потім завертаю направо, потім наліво, потім прямо, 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 наліво, прямо, прямо, наліво, наліво, прямо. І попадаю хер зна куди. Хочете, покажу NPC, з якого малювали мене? От оцей от. Я також є в Elden Ring. Я був босом, знаєте, да? Я так розумію, зараз тут щось буде, якийсь бос. І походу оце він. Це самий важчий Бос в ігрі. Це якийсь новий прийом, та? Йо-моє, ця штука мені, напевно, все хп зносить. Я навіть не хочу пробувати, якщо чесно. В принципі, тут є за що ховатись. А, ну я думаю, його вб'ю. Я думаю, я впораюсь. Ні, він наносить урон крізь стіну. І в мене немає шансів. От що це? Воно встає, а ти лягаєш, типу, все, типу. Опа, 1000. А в нього таких тисяч 100, типу. Все, він запускає феєрверк. Шоу, шоу. Шоу починається. Зацініть. Від цього ухилитись можливо? Можливо, як ви думаєте? От скиньте мені відео на Viber, я не можу нічого зробити. Я в пасті, все, мене немає. О боже, я заходжу назад. А, він ж крізь стіну б'є, я забув. Що це? Броня дебіла, блін. Я все, я люблю досліджувати. Я щось знайшов. Може бос? На, нахер. Получай. Получай нахер. Получай соняшником по голові, дебіл. Получай. Херачим його, херач. Без зупинки, херач, дебіл. Мій клон, херач. Нахер. Ще раз, давай. На. Все, задовбасили соняшником. Вау, це неочікувано, жесть. Капець, конечно, обісратись можна, капець неочікувано. От оце неочікувано для нього. Але так має бути. Я підняв голову вверх, а там така фігня. Туди, напевно, можна піти, там. Я не хочу. Я професіонал цієї гри. Я прийшов з миром нахер. Не чіпайте мене. О боже, ну нахер. Я втік, я спасся. О боже. Проходження цієї гри складається суто зі смертей. Куди би я не пішов, я бачу ці букви. Вивчив одне закляття, блін, в цій тупій бібліотеці і кастуєш його безкінечно, гамна ти кусок. Відкриваю двері до боса, скоріш за все. Там дуже пусто і темно. Почався ролик. Йоу, це мене очі світяться, диявол прийшов. Щось буде. Йоу. А я думав, він буде фінальним босом.
Grace of gold.
Шіш. Я не буду з ним битись. Я просто не хочу його вбивати, от настільки він класний. Ого. В нього, напевно, є 10 стадій.
So restricted the grace of God shall death.
Щось там заблищало, іскрило, і я помер.
In the embrace.
Красиві у нього атаки, такі яскраві. Цікаво, коли вони закінчаться. Пам. Nice, nice. Я наніс урон. Наніс теж, наніс урон.
Restricted the grace of grace.
Він би ще наносив, але в мене вже хп не було.
Messmer.
Хоба. Окей, мені реакції не хватило трошки. Оп. Добре, зато встиг похилитись, саме головне. Знову хилюсь, похилився.
So restricted the grace of God shall death.
Все. Я зараз його вб'ю, я якраз похилився, зараз от майже.
In
Жаль тільки, що він і мої чити буде вбивати так само з одного удару, так? Ну все, мінус я, один, перший. Зараз буде другий мінус я.
so restricted the grace of God shall death.
Все, він просто зносить кусок такий нахер здоровий. Я надіюсь, соняшник мені допоможе.
Go straight to the great shadow of death.
Мені нічого не поможе. Обісратись, не буду. Я йому дав кровотечу. Це найбільше, це рекорд, це рекорд. Йо-моє! Щось нове нахер. Обісратись, я не знаю, як я вижив. О боже, я так близько ще ніколи не був.
Go straight to the grace of
До смерті. Я починаю якось ухилятись. І мені починає вести. Чи це скіл вже починає рости. Все, я помер. Я його перевів на другу стадію. Боже, такого дерьма я ще не бачив, жесть. Ой, такий, мій лорд мені дав дуже мало сили. Лорде, дайте мені ще 10 тисяч прийомів, так, щоб я не зупинявся.
No, mother.
Що я просто пукнув і він здох. От настільки я хочу бути сильним.
Soon tarnished.
І скоро погасший, ти, курва, погаснеш. Він одне око вирвав, інше закрив.
Serpent, shorn of light.
Піддається мені, походу. Ну давай, подивимось, що ти можеш. Ага. Я це бачу вперше і востаннє. Що відбувається нахер? Хоп.
O lightless creature, embrace thine oblivion.
Ну, окей. <laughs> У мене були шанси, але їх зразу щось не стало. Я думаю, треба міняти білд на кровотечу. Майже нічого не змінилось, напевно. Я як буду помирати, так і буду помирати, скоріш за все. Я забув це зробити. Оп, оп. Я вже ближче, я вже це відчуваю. Я відчуваю силу. Хуже. Не по повній робить. А в мене був шанс.
O lightless.
Хоп. Хоп. Помри. Ще не помер. Хоп. Тепер здохни. Нарешті воно вмерло. Я вбивав цього придурка 2 години. Я хочу клонувати оцю штуку. Тепер я можу взяти і зброю, і магію якусь. Мовчить. Ей, мовчазний бовдур. Я хочу з тобою побитись. Бийся зі мною. Ну давай, погнали. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. На. Хоба. Відчуй біль, яку відчував я проти цього боса. О, мій любимий прийом в цій грі. Бум. Оп. Кінець. І повідомлення мені залишив. Написав, що я з читами грав. От оцими. Знайшов печеру. Обожнюю печери.
Ого, це ти щур, звісно. <laughs> Будь хоробрим, не показуй страху. Мені написала табличка. Все, я хоробрий, в мене нема страху. Може, воно має на увазі, що я тут пройду? Ага. Будь хоробрим, до речі, не показуй страху. Та похер, в принципі, я що, перший раз помираю в цій грі. Я ніби ще не помер. Ого, what the fuck? Тут є бос. Дракон-чоловік. Мій супер прийом тепер. Получай. Бам. Я просто можу спамити і все. І мені нормально. <laughs> О боже. Ну, кудись іду, коротше, далі. Ця печера не закінчується. Печера закінчилась. Я вийшов кудись. Ого, це що таке? Хтось проклинає якогось там Бейла. Получай по морді твої тупій. Ну це ніби якийсь легкий хотів сказати, але я вже зараз здохну, напевно, якщо ще раз це скажу. Жесть, було дуже важко. Ледве вбив. Мені подобається ця територія, вона дуже красиво виглядає. А ти хто такий? Це дівчинка, нічого собі, це така, нічого собі. Є якась, може, романсити якось можна її? Якась, може, любовна пригода, може, з нею є якась? Вона сказала, щоб я знайшов Бейла, дракона якогось, самого старого і дебільного дракона в світі. Вона мене благословить, походу. Благословіння дракона я отримав тільки що, це дуже добре. Може ще раз мене благословити, але вже в іншому місці. Окей, тут два дракона б'ються. Не страшно мені оце твій пукальний вогник. Страшно, страшно стало. Полежи, полежи. Все буде швидко, не бійся. Все, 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 все. Лягай, відпочивай. Ще один здох. Хтось угорає. Це псих максимальний. Приклич мене, коли будеш битися з тупорилим отим драконом Бейлом. Я ненавиджу дебіла. Ти навіть кліпнути не встигнеш, він же вмре. Все, давай. О боже, ще один дракон. Надіюсь, ти крутіший, ніж попередні. Давай, давай, хірач, в мене така сама штука є. Потім покажу. О, десь радість, страшно капець. Я його вб'ю вже нарешті, нахрен. Я його вбив. Але я здох, але я його вбив. Ще вище. Йду на саму-саму високу гору в світі. Купа мертвих драконів. Все, зараз буде бос. Це точно арена. Це та 100% арена. Я пахну ласточку. Все, я готовий. Дінь-дінь-дінь нахер. Йо-моє. Окей, я думаю, він легкий. Так. Йо-моє, це флешки він кидає. В рила червоні такі. Я навіть не побачив, він такий жирний, нормальний і впитаний такий. На, получай. Це сама безполезна атака проти боса.
Реакції трохи не хватило, я бачу, що щось можна прикликати. Оце цей, те, що ненавидить цього дракона. Проклинаю тебе, Бейл, проклинай, дебіла, проклинай, він же мене бісить. Перша спроба була дуже легкою, він став важчим. Чувак, дай мені зробити мої справи. У мене вже хілок немає, у мене одна лишилась. Я вже вмер, все. Хоп. Пригнув прямо в вогонь. Почекай, мені же ж кожен раз треба заново дебіла викликати. Можеш почекати 2 секунди, я викличу його. Дякую, дякую. Це геніально. <laughs> Curse you, Baal! Curse you, Baal! Боже, ці ефекти, вони такі красиві, жаль, нічого не видно. Вау. Походу, в нього друга стадія получилась. Обісратись, обісратись, обісратись. Ще раз кажу. Вау, це виглядало круто. Жаль, я більше цього не побачу ніколи, бо він зараз здохне. Curse you, Baal! <laughs> Хер. О боже. Я якось ухилився від от цього. От <laughs> нахер не що це було вообще. І він знов полетів. О курва. О курва. <laughs> О боже. Що це за херня? Давай, давай. Не давай. Не давай. Fuck. Так чуть-чуть лишалось. Добий його, цей. Добий. Бот, добий його. Не добив він його. Проклинай, дебіла, проклинай. Все правильно. Він рухається зі швидкістю світла. Та-да-да. Ригнув драконом. Я ризикую своїм життям, щоб призвати його. А він стоїть АФК і грається в дракона. О боже. Це виглядає супер ефектно, і надіюсь, я його вже зараз вб'ю. Я забув, що він кидає фейерверки. Виглядає гарно, дуже гарно, так гарно, щоб щось побачити, було б ще краще. О! О! Ох, як красиво. Ух, якби щось побачити ще раз було б красиво теж. Так, значить, який мій план? Дивимось, дивимось уважно. Мій план. Перше, це прикликати дебіла. Получити по морді, це обов'язково, бо від цього неможливо ухилитись. Дальше, дальше. Ухилитись, попробувати принаймні. Нормально, нормально, нормально. Прикликати свого клона. Швидко, швидко, швидко. Я вижив, вижив. Нормально. Похилитись. Поки справляюсь, поки справляюсь. Хопа, ухилитись. Ага, так, похилитись, значить, якщо не ухилився, два рази. Ухилитись. Знову ухилитись <laughs> два рази. Це не входило в мої плани. Так, значить ще раз. Забафати себе. Прикликати ідіота. Дрейка. Дрейка Воріора. Curse you, Baal! Тим часом він робить суперудар. Я ухиляюсь. Я вперше ухилився від нього. Я прикликаю свого клона. І заражаю його міленією. Він починає гнити, правильно?
Вроді нормально, попав, але нічого не бачу. Він від одного не заражається, тому треба ще раз. Бам. Не вийшло, тому що дуже довгий каст акторів. Другий раз він вже має заразитися, це факт. Я перевіряв. І почати далі бити його, бити його. І тікати, тікати, він переходить на другу стадію. Короче, план заключається в тому, щоб далі просто вбити його. Хоп. Я якось ухилився. І ще раз ухилився, ніби. А він перенавівся на мене, я стараюсь максимально. Короче, план ви поняли, та? Повторим, типу. <laughs> Обожнюю кастувати прийоми. Обожнюю ніхіра не бачити на екрані. Ну тупо вспишка нахер. Оця от. Я повторював свою стратегію раз за разом. І раз за разом я йшов нахер. Зацініть моє ХП. Бац. Все, я непереможний. Получай. Йоу, ви бачили урончик? Окей, як добре, що в мене ХП до хіра. Як ж добре, що в мене його до хіра, правда? Як ж обісратись класно, що в мене воно не закінчується. Це вже дуже близько. Я помер. Але він теж ніби помер. Я виграв. Я виграв. Це вже другий раз, так? <laughs> Немає епічного зникання дракона. Я просто, ну все, я виграв. <laughs> А де якийсь діалог з кимось? Що, типу, ти молодець, там ж сюжет був. Я вбив Бейла. Я її позбавив від її лорда, вона каже. Вона вимагає від мене іншого мене. Щось таке сказала цікаве. Вона хоче, щоб я її вів, і вона буде йти за мною. Вона назвала мене лордом. Взяти її з собою. О, іде вона. О, я получив її. Все, я її прокачав до максимуму. Мені все рівно, навіть якщо вона буде самим слабшим духом в світі, я буду тільки з нею ходити, мені похер. Не знаю, що це за місце, але воно виглядає супер красиво. Я вже казав, що місця в цій грі виглядають супер красиво, ніби так. Давай, я ж тебе забафав. 16 урону, чого так жорстко б'є його? А реально воно дуже мощно б'є, чого так сильно? Типу 40 урону. Це максимальна прокачка, ніби вигідно.
No.
Зверху ці от червоні квіти, які виглядають просто божественно, а знизу сині, які також виглядають божественно і шикарно. Це один із самих красивих світів у світі, типу. На 6 тисяч. Ні, ну порівняно з попередніми босами це просто мусор. Все, воно вмерло. Правильно, вали нахер звідси. Давай, давай, на, получай камінь по голові, дебіл. Щит. Це точно щит, чи це фонарик такий просто? <laughs> Так світло капець, просто ух. Я тебе ще забафаю, давай. Давай, давай, ствол. Нормально, нормально, бей, бей, передурка. А ну, давай. Бам! Він кудись телепортувався, він зник. Йо-моє, ну і діч. Що відбувається? У мене персонаж впав від якесь казанство. Почав плакати ніби. І помер. Вони мене накладають на мене оці статуї. І чим більше я вб'ю їх, тим менше статуї накладеться. Якщо їх назбирається скількись там, не знаю, 5-6, я вас здохну.
Я його вбив, походу. Він здох. До мене тобі краще не підходити, чоловіче. Я маю круту зброю, дивись, зараз покажу. Бам! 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 А ви уявіть собі, оці штуки, які я тільки що вбив за два удара, були раніше босами. Тепер їх просто кидають як мусор. Мусор, до речі. А, він був босом колись, теж, якщо що. Бац нахер. Тепер він кусок дерьма. А там що, бос їхній є цих бомжів? Що я боюсь, чи що? Зразу в пику зараз йому дам з вертухана. Це бос, нічого собі. Ха! Нормальний кусок я йому зняв. Готуйся, я лечу до тебе. Бам! І бам. Все, я вже просто імба. І все, вони бояться. Коротше, на такій прекрасній ноті сили і могутності я пропоную віддати честь і славу мені.